Запрошуємо усіх шанувальників футзалу на перегляд першого поєдинку Мастер IT Ліги сезону 2023 року. Рановішого турніру IT Ліги славного міста Лева зараз ледь не забив. Брати Пастушки, Дмитро та Павло. Удар! Знову Олексій Олексів. Команди грають у такий досить рваний футзал. Пастушок приймає м'яч, потрібно пробивати м'яч у воротах, 1-0. Тех 1 повів рахунку. Браво! Yes! Зараз тут же проти Гайдара. Лучків, вихід 2 в 2. Передача на Ставінського, той зупиняє м'яч, стріляє по центру, досить непогано, знову на підбирає. Може завжди фактично з нічого створити сам собі момент. Гайдар, у тому числі вихід віч-на-віч, Гайдар не забиває, браво! Фланзі Івашко праворуч. Змістився в центральну зону, Богдан Івашко може пробивати! Пастушок на висоті. Наступ Пастушка зараз загубити можна. Тоган, Дмитро, ударна позиція, він може пробивати з лівої, немає голу. Семенів відпочиває. Лучків, ударна позиція, 2-0! Юрій забиває блискавично, перехитривши суперників після передачі. Іноді потрібно розслабити свої булки. Ось як це робить зазвичай Пастушок. Він віддає на Лучківа, може оформити дубль, 3-0! Юрій сьогодні 2 з 2 забиває. Після двох асистів Пастушка. Позаду Богдан. Переведення на правий фланг не пройшло. Дзюба. Вийшов Пастушок. Тут потрібно обережніше діяти. Пусті ворота, Павцьо не зумів відзначитися. Ну і Дмитро Пастушок, вихід віч-на-віч, удар! Не зумів переграти голкіпера. Дібрали кругло. Тоган головою. Лучків. 4 секунди потрібно зараз забивати. Ударна позиція. Тоган! Гол! 4-0 у нас перерва. Браво! Тех 1. Повертаємось на перегляд другого тайму дебютного поєдинку Мастер IT. Зустріч відіграв. Ось так іноді можна заплутатись без протоколів, але тут же така історія. Пастушок! Чудовий прохід, удар у ближній кут. Зараз побачимо від Тех 1. Пастушок. Тоган. Сьогодні забивав. Йде на дубль. Зумів сам себе на підступній дії. Передача на Дячука! Ледь не пройшла проти Семенєва. Івашко. Передача пройшла, Дзюба. Пас на дальню стійку, Дем'янів, гол! Браво, Владислав! Ось вгадав заміною Віталій Танський, 4-1.
Знову Мална. Передача проходить. Ударна позиція фактично. Стріляє з гострого кута. Вихід Дем'янів. Зупиняється. Пастушок поставив корпус. Віддає на вільного Тогана. Той проти суперника. Гол! Ви маєте дубль для Дмитра. 5-1. Довго роздумували жовто-чорні. Пробивати, віддавати передачу. Ну, секунди він повинен там, немов у човниковому бігу, рухатись то в одному, то в іншому напрямку, особливо коли атакує Tech1. Дем'янів, його удар! Гол! Владислав оформлює дубль 5-2. Браво! Хто би міг подумати, що сьогодні саме Гайдар на другому поверсі. Чудово зараз грає Андрій у цьому епізоді. Потрібно стріляти. Удар! Немає голу! Вільним Івашка. Той отримує м'яч, можна стріляти. Дуже легко перехитрив суперника. М'яч у воротах виймайте! 5-3. Ось трішечки б раніше. Incora продовжуватиме зараз. Incora зайшла до власних воріт. Гол! Пастушок оформлює дубль. Ну як так? Віталій Танський повинен був. Мастер IT-ліги, передача Гайдар. Івашко по центру. І це багато про що може говорити. Пастушок, його удар! Невже буде ще один м'яч у воротах? Браво, Дмитро! Хет-трик! Ось він відповідає своїми результативними діями.